Доброго всім дня. Отака ось плазма. Що з нею сталося, так і не зрозуміло. Написано "перегрілась". Вони включено через якусь ВРку чи чорт його зна. Щось воно перестало працювати. Вентилятор не працював, вона перегрілася і не працює. Як вона не працює, невідомо. Будемо дивитися. Да, апарат жесть. Ось транзистор. Ой, транзистор кажу. Радіатор транзистора. Таке все. Він вущий за сірникову коробку. Тут два транзистора. Тут цей напівміст середньою точкою. Ось. Делитель стоїть. Ну, ось один транзистор, ось другий транзистор. Діодів. Що, два штуки все? Раз, два і все. Да. Називається капець. Я кажу, такі апарати легше викинуть, ніж ремонтувати. Ну, не легше, а дешевше. Так, перевіряємо вихідні діоди. Дивимося нормально. Перевіряємо транзистори. Так, не так. Переход. Переход нормально. Діод дзвониться. Тут діод дзвониться. Значить, переход нормально. По затвору. По затвору скільки там ом? Та тут, мабуть, 20 омні стоять. 18, значить, десь на 15 Ом стоять. Все нормально, будемо включати, пробувати. Скажете, а куди ж включати? А дежурка. Перевіримо тут ЛНК 626. Ну, вроді не дзвониться, але там воно покаже. Так, лампа латер подаємо. Запустилося, все нормально. Напруга. Видно? Мабуть, видно. Ну, цей брехунець, звісно, бреше. Но все одно 42. Це при 154 вхідної. Виводимо на 220. О, 225 вольт. Що він видасть? Ну, 67 вольт. Нормальний апарат, працює апарат. Що вони мені привезли його?